Що луцький авторинок може запропонувати нам по сімейних автомобілях? Ідемо сьогодні розглянемо Volkswagen Touranчик, подивимося, що є, які ціни, з якими пробігами. Непогані автомобілі, непогані двигуни, як дизельні, так і бензинові. Є як і на механіці, так і на автоматі. Йдемо зараз проведемо невеликий огляд, що в нас є по Туранах на луцькому авторинку. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо оглядати як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Сідаємо зручно і дивимося, що в нас по Туранах робиться на луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький тринадцятого року. Розглядаємо його детальніше. Бачимо, проста оптика, без туманок. Присутні в нас легкосплавні диски, на жаль, ще у нас стоїть літня гума. Є в нас релінги поверху, по характеристиках це в нас тринадцятий рік, семимісний, сто сімдесят три заявляють пробігу, один і чотири це в нас бензин, дев'ять шістсот п'ятдесят він у нас вартує на старті. По салончику тканевий комбінований салон, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, всі склопідіймачі, проста нерозширена мультимедіа, механіка у нас шестиступка. Присутня, підтонований позаду, ось так виглядає. Сіренький, гарненький, парктроники присутні у нас ззад. Ось такий екземпляр, один і чотири бензин, дев'ять шістсот п'ятдесят він у нас вартує на старті. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємось таких два біленьких красення в реакції. У нас свіженькі автомобілі. Давайте дивитися їх детальніше. Починаємо із цього. Бачимо, проста оптика, омивайки, парктроники у нас присутні, противотуманки, прості диски і присутня у нас зимова гума. По характеристиках це в нас дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, семимісний, сімнадцять триста він у нас вартує. По салончику. Комбінований гарненький салончик з підтримочкою, автоматична коробочка, мультикермо, утримування в полосі, розширена мультимедіа. Все в нас присутнє, автохолд, електростоянкове, все в нас є. Підтонований зад не видно. Гарненько виглядає позаду, камера заднього вигляду присутня. дев'ятнадцятий рік, два літра на автоматі за вартістю сімнадцять триста на старті. І відразу йдемо до наступного. Бачимо також проста оптика, у нас омивайки, парктроники, противотуманки присутні, прості в нас диски, не легкосплавні. По характеристиках. дев'ятнадцятий рік, два літра також дизель, двісті шістнадцять заявляють пробігу, також він у нас семимісний, сімнадцять тисяч він у нас вартує на старт. По салончику комбінований салончик з підтримкою.
Все ідентичне, як в предыдущому. У нас автоматична, автохолд, розширена мультимедіа, утримування, автосвітло, автодощ. Все в нас присутнє. Позаду також підтонований. Гарненько виглядає. Камера заднього вигляду, парктроники. Все в нас є. Ось такий екземпляр. Також дев'ятнадцятий рік, два літра на автоматі за вартістю сімнадцять тисяч. Ідемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого сіренького екземпляра, пригнаного із Франції. Розглядаємо його детальніше. Проста оптика, противотуманки у нас присутні. Легкосплавні диски та зимова гума у нас присутня. По характеристиках це в нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять заявляють пробігу, одинадцять вісімсот він у нас вартує на старті, заявляють не фарбований. По салончику комбінований салон, автоматична коробочка передач, мультикермо, шкіряне кермо у нас присутнє, розширена мультимедіа у нас присутня, автосвітло, автодощ, все в нас є. Позаду також трішки підтонований, релінги поверху, парктроники зад у нас присутні. Ось такий екземпляр за вартістю одинадцять вісімсот. Зустрічаємо ще один екземпляр, розглядаємо також нього детальніше. Це в нас сьомий рік, дивимося, має лінзовану оптику, омивайки, противотуманки, прості нелегкосплавні диски, зимову гуму. По характеристиках, так, на сьомий рік, один і чотири бензинка, двісті десять заявляють пробігу, семимісний пригнаний із Швейцарії за вартістю шість вісімсот п'ятдесят. Дивимося по салончику, тканевий комбінований салончик, автоматична коробка, шкіряне кермо, присутнє мінімальне мультикермо, круїз автосвітло, всі склопідіймачі у нас також є позаду. Виглядає непогано. Присутні у нас парктроники зад, присутній форкоп. Ось такий екземпляр, бензиновий на автоматі за вартістю шість вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємо два максимально свіженьких екземпляра двадцятого року. Йдемо також їх розглядати детальніше. Починаємо з чорного, бачимо. Проста оптика, омивайки, парктроники, противотуманки, зимова гума новенька, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках двадцятий рік, два літра, двісті заявляють пробігу, механіка, вісімнадцять дев'ятсот він у нас вартує. Складання дзеркал, комбінований салон з підтримкою, масаж, мультикермо, утримування, шестиступочка механіка, у нас розширена мультимедіа, підігріви, електростоянковий, автохолд, гарні комплектації, ось такий екземпляр присутній. Парктроники зад у нас також є. Ось таке авто за вартістю вісімнадцять дев'ятсот. І відразу не виключаємося, переходимо до синенького. Бачимо, вже в нас стрічечка присутня. Омивайки, парктроники нема, на жаль, противотуманок. Легкосплавні диски, зимова гума також присутня. По характеристиках це в нас також двадцятий рік, двохлітровий. двісті два заявляють пробігу.
По салончику він у нас має комбіновану тканину, автомат, електростоянковий автохолд, підігріви, мультикермо мінімальне у нас присутнє. Розширена мультимедіа також присутня, підтонований позаду. Ось такий екземпляр, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр є двохлітровий на автоматі двісті два за вартістю дев'ятнадцять дев'ятсот. Ідемо шукати ще. Зустрічаємо такий гарний екземпляр в гарному шоколадному кольору. Давайте подивимося також на нього детальніше. Просто оптика, без туманок, без парктроників. Прості в нас диски, зимова гума присутня. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, двісті сорок заявляють пробігу, один і шість дизель. десять вісімсот він у нас вартує на старті. По салону тканевий салончик, всі склопідіймачі, механіка шестиступочка, проста в нас мультимедіа. Дивимося, мінімальне мультикермо, шкіряне кермо присутнє, автосвітло, автодощ у нас присутній. Позаду трішки підтонований. Парктроники зад у нас присутні. Ось такий екземпляр. Дизельний, одинадцятого року за вартістю десять вісімсот на старті. Зустрічаємось такого сіренького крос-туранчика і давайте також подивимося на нього детальніше. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки в нас присутні. Зимова гума, легкосплавні диски в нас також є. По характеристиках це в нас один і чотири бензин, сьомий рік, двісті п'ятдесят пробігу на автоматі, сім триста п'ятдесят він у нас вартує. Дивимося по салончику, комбінований гарний салончик, автоматична, шкіряне кермо, автосвітло. Присутній у нас круїзик тут. Проста не розширена у нас мультимедіа. Позаду бачимо столики, гарно також виглядає. Ось такий просторанчик є, парктроники зад, форкоп присутні, релінги поверху також в ньому є за гарною ціною, сьомий рік, сім триста п'ятдесят. Зустрічаємо ще один екземпляр, розглядаємо, бачимо проста оптика, омивайки, противотуманки є. Прості у нас нелегкосплавні диски присутні. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, двісті двадцять шість заявляють пробігу, один і шість це в нас дизель на механіці, одинадцять триста п'ятдесят він у нас вартує на старті. По салону шкіряне кермо, підігріви сидінь, комбінований тканевий салон, механіка шестиступка, круїз, автосвітло, автодощ у нас присутній, розширена мультимедіа. Також у нас є позаду підтоновані столики присутні, семимісний він у нас, парктроніки зад також присутні.
Ось такий екземпляр за вартістю одинадцять триста. На цьому, думаю, і зупинимося. Ось таких трішки автомобілів вам показав. Сімейні, непогані двигуна. До кузова трішки є питання, але ж їздять, служать хорошо. Тобто, якщо ви пошуку такого автомобіля, можемо допомогти з пошуком. Контакти наші знизу, тобто можемо вам знайти, перевірити, доставити, обслужити. Повний спектр послуг можемо вам надати. Цікавить, контакти знизу, телефонуйте. Автомобілі завжди перевіряємо детально. Тобто це кузов, це комп'ютерна діагностика, це С Т О. Тобто повністю все це звіт з дилера за кордоном. Цікавить, звертайтеся.